Я вас вітаю, і в нас щотижневий планер на період з 20 травня по 27 число. 20 травня добрий день для активних дій, для корисного використання часу в плані колективної діяльності, в пошуку різних нових ідей в своїх справах, для оформлення паперів, для спілкування з юридичними органами, з органами влади, для спілкування зі своїм керівництвом, тобто можна до них прийти зі своїми ідеями, і вони вас почують. Але також можна знайти якусь нову ідею, якось по-новому і креативно проявлятися і щось робити. Але ймовірні несподівані ситуації, тобто ми не нехтуємо попереджувальними знаками і дуже обережно користуємося з електроприладдями і з вогнем. Тобто, буде якась така несподівана ситуація, якийсь сюрприз, може це буде якась гучна заява або ще щось, що так може заставити подивитися на все по-іншому. А друга половина 20 травня, вона більш спокійна, і вона спонукає і так благоволить для романтики, для релаксу, для творчості. Тобто все буде йти для того, щоб класно відпочити і відчути приємні емоції. І взагалі в нас цей тиждень він дуже добрий для любовно-романтичних відносин, тому що дві гендерні планети, вони знаходяться у вогняних стихіях, і вони дуже добре один з одним комунікують, і тому це така яскравість, рішучість, сміливість, це все буде просто, події будуть розвиватися дуже рішуче і сміливо. І я не знаю, наскільки це буде тривалі ці романи, але те, що ви їх запам'ятовуєте і запам'ятаєте надовго, це можна гарантувати. А далі в нас 21 травня близнюки починають святкувати свої дні народження. І взагалі енергетика флірту, комунікації, обміну інформації, навчання – це все буде панувати у повітрі впродовж з 21 травня і вже до 20 червня. Тобто всі ці справи, які пов'язані з навчанням, з торгівельними операціями, з з глибоким зізнаннями. І 21 травня дуже добре якось розібратися у собі, зрозуміти, чого не вистачає у своїх знаннях для того, щоб ефективно і продуктивно працювати або реалізовуватись, і не гаяти часу і починати це робити. А також добрий час для оздоровлення, добрий день 21 числа. 22 число – це день, коли можна знайти і зрозуміти те, що вас непокоїло вже довгий час, і це нарешті вже йде усвідомлення або якесь проявлення, і відділяється, що таке, що головне, а що не головне. Тобто правда, вона може вийти на поверхню, і треба буде щось з цим зробити. День доволі таки емоційний, і я не можу сказати, що іноді захочеться так ось, якось грустінку якусь спіймати. І це чого може стосуватися? Що якась таємна комунікація або якісь інтриги у бізнесі, які були приховані від вас, це все може бути якось, до вас дійти ця інформація. І не слід, знаєте, не слід в цей день, 22 числа, отак дуже багато очікувати від відносин і від любовно-романтичних відносин, тому що обіцянок може бути дуже-дуже багато, а по факту це буде недієво, тобто і людина може очаруватися, а потім дуже-дуже сильно розчаруватися. І оце «хто ми для один одного» – це теж не день для таких прояснень. Далі, а в нас буде непродуктивний час з 18:08 по 18:26. Непродуктивний час – це мається на увазі, коли місяць буде знаходитися без курсу, тобто не робити, не аспектувати ніякі планети, і ті справи, які ви будете розпочинати, або якісь домовленості, або щось будете таке розпочинати, і в очікуванні того, що це буде мати якийсь довготривалий ефект, то це буде не так. Навпаки, в цей час краще займатися своїми щоденними якимись справами, там щось очищати, щось там, щось таке, що ви робите кожного дня і не зацікавлені там на якусь далеку перспективу. А також 22 числа, 22 число, це в нас добре підсумувати результати своєї праці, а також добре комунікувати з державними органами і вирішувати все те, що вже довго стояло на паузі, якось це все треба розібратися в цьому.
І також в ніч з 22 по 23 число, ну, ймовірні якісь такі нелегкі емоційні стани, це по-перше, і по-друге, ну, може бути якась конфліктність та аварійність. І 23 число, 23 травня, це в нас такий іде акцент на працю, на швидкість, на активне відстоювання своїх кордонів, на таку войовничість і рішучість, і сміливість у своїх діях і, ну, у своїх справах. Тож цей день добре використати для того, щоб активно йти до своєї мети і вирішувати якісь справи і сміливо, не ховатися, а рішуче і цілеспрямовано. Далі слід зауважити, що треба бути дуже обережними з колючими та ріжучими предметами, тому що цей день може бути травмонебезпечний, а також можуть загостритись якісь травми або хвороби, які пов'язані з судинами і з серцем. Так, і також цей день добрий для спортивних і для фізичної активної праці. А також цей день, от 23, 24, це такі дні, в яких от оці, ну, любовно-романтичні відносини, вони виходять на перший план. І якщо там був якийсь флірт, якісь там знаки до один одного, або там чоловіки якось дуже активно проявлялися, то вже 23 і 24 травня ці всі прям пристрасті будуть вирувати і дуже-дуже буде кортіти досягти того результату, який ви собі намітили. Так, далі в нас, також 23 числа і 24-го також, якщо ви чогось дуже-дуже сильно бажаєте, там купити собі або щось там подарувати комусь, тобто це можна сміливо проявити, подарувати, купити, тобто, ну, можна себе так побалувати. І 24-го в нас травня з 13 години 44 хвилини по 19 годину 38 хвилину за Києвом, а в нас буде місяць без курсу. Тобто це такий непродуктивний час, який можна там зайнятися спортом або, ну, щось, якимись фізичними вправами, якимось такими Ну, фізична активність і або там якось розважатися. Ну, тобто це непродуктивний час, не час для нових розпочинань. А ось самі стресові, найстресові дні, не такі, ну, аварійні і несподівані можуть бути новини, або техніка може збоїти. І 25-26 травня вони не рекомендовані дні для покупки техніки. Якщо ви відправляєтесь в якусь подорож, то теж треба бути дуже обережним, перевірити всі приладдя, які повинні бути у вашій автівці, тобто там домкрати, що ще, ну, щоб все було як треба, тому що коли я вирушила, була в мене така ситуація, я вирушила в мандрівку на такому аспекті, і в мене на автошляху просто колесо вийшло із ладу. І була така неприємна ситуація, ну, все вирішилося теж несподівано для мене, тобто мені допомогли ті люди, на яких я зовсім-зовсім не розраховувала і не очікувала від них отримати таку дуже вагому мені допомогу. Так, і також 25 числа в нас фокус буде сконцентрований на вирішення фінансових справ і на збереження матеріальних ресурсів. Тобто будуть такі коливання, або такі новини, або щось, або там, може, інформація, ну, ноутбуки можуть збоїти, що буде ну, впливати на вашу працю, на вашу продуктивність, і, ну, треба буде зберігати, ну, якісь будуть коливання і в фінансовій сфері теж. Так, цей аспект, він такий дуже несподіваний, але в цей день, 25-го, 26-го, можуть приходити такі інсайти, знов нові ідеї для того, як заробляти гроші і, ну, накопичувати свої матеріальні ресурси. І, ну, або якась ситуація буде так складатися, що треба буде це робити по-новому, тобто бути готовими до змін. Ось. Але я ще раз зауважу, що день такий доволі дні, ну, конфліктні і несподівані, аварійні, тобто з цим всім треба бути обережними. А також в нас Сатурн, він 25 травня, він переходить у знак Овен. Сатурн – це планета, яка відповідає за кордони, за стримання, за перевірки. А знак Овна, він відповідає за бізнес і за войовничі, ну, за войовничі дії. Тобто день, 25 число, теж такий, ну, він треба бути дуже-дуже обережними, і ми можемо про Сатурн, який переходить до знаку Овна, ми ще з вами поговоримо в іншому ефірі. 26 числа в нас непродуктивний час з 15 години 52 хвилини по 19 годину 21 хвилину за київським часом. А 27 травня в нас місяць, ну, буде новий місяць в знаці Близнюків, і це символізує про те, що в нас задається тренд на послідуючі 2 тижні таких взаємообмінів, комунікацій, нові якісь вихід на новий рівень в перемовинах, в торгівельних операціях, в навчальних процесах. У цей час треба використати взаємопраці, тобто так, обміну інформацією один між одним. Тобто це такий хороший день, новий місяць у знаці Близнюків, і все буде добре. Я вам бажаю добрих, класних знайомств, корисних інсайтів, які будуть вам на користь у ваших справах, вашій життєдіяльності. І най-най все буде у вас добре. До нових зустрічей. Па-па!